Так, ще раз покажу Volvo, нагадаю про нього. 2012 рік, 1.6 дизель. Автомобіль має фарбований лише капот, але болти не крутились. 142 тисячі пробігу. Механіка на 6 передач, вісьмиклапаний дизельний двигун, про який всі питають. У нас є передні та задні парктрони, легкосплавні диски по багажнику, повний комплект, має полку, шторку, все повністю присутньо. Тут також понизу повний комплект, ніхто нічого не забирав, як бачите, з автомобіля. Нові диски колодки в круг стоять на автомобілі. 142 тисячі пробігу, він код ще раз показую. Кому цікаво, по всім базам перевіряйте. Фарбований лише капот в неї, більше нічого. Комплектації є датчик світла, сенсор дощу, 4 електросклопідйомники, 2 ключі, складання, регулювання, звичайно, що підігрів дзеркал. Не робилась навіть хімчистка автомобілю, шкіряне кермо, шкіряна ручка, двохзонна кліма. 142 підтвердженого пробігу, повна сервісна історія. До речі, це автомобіль, в якому сервіс робили кожних 8-12 тисяч кілометрів. Тобто щороку проходив автомобіль ТО, сервісна книжка вся є, підтвердження є. Хто хоче детально подивитися на сервісну книжку, можете зайти в Viber групу, там будуть всі фотографії. Дуже гарний автомобіль, в такому стані дуже важко знайти, та й з таким пробігом їх фактично в інтернеті немає. Ціна 10 500 доларів. Кому цікаво, приїжджайте, місто Рівне, два ключика має машинка зі Швейцарії, з гарним нержавим дном, нержавою ходовою, фактично в стані близькому до ідеального. Декілька незначних паркувальних подряпин на бампері, мікроподряпинка з самого низу на порозі є. І все. А так автомобіль фактично в ідеалі. Зараз, до речі, заведений, працює. Стан машини, ну, я вважаю, ідеальний. Кому цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Дуже гарне Volvo. Релінги також є. Всім добра, всім пока.